Пішохідні доріжки, розширений шлях для транспорту, освітлення та відеонагляд. На додатковому секторі центрального кладовища Чернівців облаштовують алею почесних поховань. Детальніше про роботи, які вже зробили, розповідаємо далі.
Забезпечити полеглих героїв чернівчан гідним місцем захоронення. На засіданні виконкому міськради затвердили схему розташування почесних поховань на додатковому секторі центрального кладовища обласного центру.
Прийнято рішення щодо положення про алею почесних поховань. Відповідно, ми даним рішенням впорядкували порядок поховань як почесних громадян, так і наших військовослужбовців, які загинули під час цієї війни.
Загальна площа додаткової алеї почесних поховань – понад 1 гектар. Ділянку поділять на 9 секторів. Хоронитимуть там військових, шанованих громадян, а також виділять місце для облаштування родинних гробівців.
На цій території буде розміщено близько 600 поховань для військових, по-моєму, 102 подвійних поховання для почесних громадян та 104 місця під родинні гробівці. Зауважу, що за рахунок сімейних гробівців буде значно зекономлене місце для поховань, ну, приблизно десь в 3 рази.
Наразі на додатковому секторі алеї почесних поховань завершується облаштування доріжок. На це витратили 12 мільйонів гривень з міського бюджету.
Проект включає в себе не тільки облаштування доріжок, це і огорожі, це і освітлення, це мережі, в тому числі водовідведення, підвід води, це електромережі і таке інше, під'їзні шляхи, які були облаштовані, і, в принципі, ми плануємо до кінця серпня його завершити.
Алея Слави, вона облаштована доріжками пішохідними та більш розширеною дорогою для транспорту. На цій алеї буде облаштовано відеоспостереження. Це вже буде третя лінія відеоспостереження на цьому кладовищі. Також одразу знаходиться пункт пропуску охорони.
На жаль, через збройну агресію Росії це місце вже стало останнім прихистком для загиблих на війні чернівчан. На новооблаштованій ділянці алеї вже поховали двох українських героїв, які віддали життя за нашу державу. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.